Записала п'ять хвилин відео і зрозуміла, що в мене був вимкнений мікрофон. Привіт, мене звати Настя, і я вважаю, що я маю вже певну кількість досвіду для того, щоб дати вам корисну або не дуже пораду. Сьогодні відео з серії «Як бути щасливим» або ще більш щасливим. У мене вітер, вибачаюсь за те, що труситься камера, але я думаю, що можна мені це пробачити. Сьогодні я хочу поговорити про впевненість у собі. Тому що я впевнена людина, і я часто чую і компліменти стосовно цього, і якісь зауваження стосовно цього, і нарікання стосовно цього. Мені, наприклад, казали, що тобі легко бути впевненою в собі, бо у тебе мама завжди казала, що ти найкраща. А у мене мама була така, що вона мені казала, що я найгірша, вона мене постійно з кимось порівнювала. Або мені кажуть стосовно зовнішності, що тобі легко бути такою впевненою, бо ти гарна. Тобі легко спілкуватися з чоловіками, бо ти впевнена в тому, що ти гарна, бо ти гарна. А от якби ти не була гарна, ти б не була впевнена, що ти гарна. І мені це часто кажуть дуже симпатичні, привабливі жінки. Я взагалі вважаю, що люди, у яких є ось цей пунктик на тому, що вони якісь не такі зовнішньо, вони не помічають, що гарна кожна людина. Просто кожна людина різна. Ми всі виглядаємо по-різному, і в цьому, по-перше, і є наша краса. Це один з найважливіших критеріїв. Ми всі різні. Я можу подивитись на одну дівчину, вона буде по-одному гарна. Я можу подивитись на іншу дівчину, вона буде по-іншому гарна, бо вони різної зовнішності. У них різна, різне обличчя, різна будова тіла, вони по-різному одягаються, вони по-різному самовиражаються, вони по-різному, у них міміка інакше відрізняється, у них те, як вони рухаються, це відрізняється. І в цьому краса, в різноманітності. Краса в тому, щоб бути собою. І коли ти це усвідомлюєш, ти дивишся на себе в дзеркало і думаєш, так, я ось така, це факт, я ось така, у мене такий ніс, такі губи, такі плечі, така дупка, такі ножки, ось я ось така, яка є. І я себе люблю, і я себе вважаю гарною. Коли ти це вибудовуєш у себе в голові, усвідомлюєш свою інакшість, те, що ти відрізняєшся, те, що ти така, яка ти є, і краса, вона є в тому, яка ти. Краса носика не в тому, що є якийсь конкретний ніс конкретної форми, і він гарний.
А краса в тому, що в тебе є ніс такий, який у тебе він є. І твій носик гарний, і мій носик гарний, і її носик гарний, і його носик гарний. Звичайно, є якісь а, проблеми у людей з зовнішністю, які потрібно виправляти, на їх думку. На їх думку. <laughs> Але якщо а, ми спитаємо іншу людину стосовно зовнішності цієї людини, вона, скоріш за все, подумає, е, ну, вона буде спілкуватися з людиною і не буде думати про те, от би їй пластику носу зробити, бо він недостатньо вигнутий. Людина буде спілкуватись з людиною і з вашою енергетикою. І якщо ви несете впевненість в тому, що ви гарна, незважаючи на те, як ви виглядаєте, чи зробили ви макіяж, чи є у вас ринопластика, чи наколоті у вас губи, чи наклеєні у вас вії, чи зроблений у вас манікюр, яке у вас волосся, якого воно кольору, яке у вас тіло. Люди це не оцінюють. Максимум ми оцінюємо в такому контексті людей протилежної статі як об'єкт е, сексуальний. Але це тільки через те відбувається, що у кожного свої вподобання. Тобто якимось чоловікам подобаються якісь жінки, якимось жінкам подобаються якісь чоловіки конкретні. У когось широкий спектр того, що їм подобається, у когось вузький, у когось дуже вузький. І це нормально, це право на сексуальність для кожної людини. Але краса – це не про секс, краса – це інше. Краса – це те, що є в кожній людині, і в кожного вона індивідуальна. І вам потрібно прийняти свою красу, і ви будете впевнені в тому, що ви красива, бо у вас є прийняття того, що ви виглядаєте саме таким чином, яким ви виглядаєте. Хтось по-різному виглядає інакше. А я ось так виглядаю, бо всі люди різні, мене таким наділила природа, що в цьому гарного, що мені подобається в моєму тілі, в моєму обличчі. А потім, коли ви пройдете, якщо ви докласте зусиль і пройдете цю стадію прийняття своєї зовнішності, почніть практикувати антизацикленість на своїй зовнішності. Бо люди вважають, що якщо я вважаю себе гарною, то я, то моє життя побудовано навколо цього. Ні, я просто знаю, що гарне, і все. І що мені це дає? Впевненість у моїй красі, у моїй привабливості. Те, що я не думаю про це. Я роблю макіяж, якщо я хочу зробити макіяж. І мені хочеться певний процес чи певний результат, як от, наприклад, зараз я намагаюсь робити азіатський макіяж. Бо мені подобається процес і як е, може змінюватись моя зовнішність, бо я дуже звична до відсутності макіяжу, і як я виглядаю без макіяжу, і для мене це якби експеримент, це цікавий процес. Я роблю це для того, щоб проявлятись по-різному. Ну і можна зняти відео, де у мене буде е, певний образ сексі-красотки.
Але <laughs> я не прокидаюсь зранку з думкою, чи я не втратила свою красу, свою привабливість, я не підходжу до зеркала, не дивлюсь за тим, як змінюється моє тіло. Я майже не займаюся зараз спортом, я не слідкую за тим, яка в мене вага, які в мене параметри, чи змінюється у мене якось тіло. Ну, наче змінюється, а наче не змінюється. Я не приділяю увагу тому, чи є в мене якісь е, м, недоліки, бо я не обсмоктую свої е, красиві якби, сторони. От якщо е, немає цієї зацикленості, і потрібно усвідомити в тому, що краса, вона в індивідуальності, в тому, що є тільки в тобі, а далі перестати взагалі про це думати, бо це дуже неважливо, це дуже швидко впли-, швидкоплинне, дуже багато людей на планеті було до вас, є поки ви живете декілька мільярдів, і буде після вас, і всі красиві, і краса не важить нічого, особливо для вас. В вашому житті вагу має мати тільки щастя, стан вашої душі, і це теж буде додавати вам краси, бо якщо у вас буде спокій і щирість, і щастя в ваших оч-, ваших очах, то ви будете щасливі. І люди вас будуть оточувати такі ж самі. Зовнішність – це таке дуже легке, на мою думку, бо ти можеш це побачити, ти можеш це пощупати і зробити якісь висновки на основі того, що ти бачиш. Набагато важче зробити це з характером. Як бути впевненою? Бо впевненість на дев'яносто дев'ять відсотків полягає у впевненості того, яка ти людина, а не того, яка у тебе зовнішність. Зовнішність – це тільки один відсоток. Стосовно характеру, його потрібно обмацати, общупати, він нематеріальний, тому ми повинні споглядати за собою, як ми поводимося в різних ситуаціях, як ми спілкуємося з різними людьми, як ми реагуємо самі на себе. Ось тут я вчинив погано, але я це приймаю, я вважаю, що я не міг вчинити інакше. Або я ось тут на, хамовита людина, наприклад. От про мене, я хамовита людина, мені щось не подобається, у мене одразу йдіть нахуй, ну все, я <laughs> не хочу. У мене були колись спроби там щось якось інакше реагувати, але я зараз для себе зрозуміла, ну ось я ось така. Мені не подобається все, я кажу. І я не, не даю оцінку сама собі. Ось я називаю просто, яка я є, якою я себе бачу. Неважливо, якою мене сприймають оточуючі. Мені важливо, якою себе сприймаю я. Я знаю, що я можу швидко Оцінити ситуацію, зрозуміти свої почуття стосовно неї, і якщо я чимось дуже сильно невдоволена, якщо, на мою думку, людина ставиться до мене погано, невічливо, хамовито, я можу одразу сказати: ідіть нахуй, і все. І я з цим живу, я не даю оцінку своїй поведінці. Погано я себе веду, це погана риса характеру чи хороша, вона є, все, мені так комфортно. Мені комфортно певній токсичності, на мою оцінку токсичності, в мою сторону відповісти ось так, і все, відсікти це від себе. Окей. Я знаю, що я дуже розглиздана в готуванні їжі. Вчора я приготувала овсянку дуже смачно, а сьогодні на сніданок вона в мене згоріла. Я це знаю. Ну, ось така людина. І я не психую від того, що вона в мене згоріла. У мене може пропадати продукти в холодильнику, я можу їсти багато різних, бага-, різної поганої їжі, у мене постійно чіпси і всяке таке. Окей. Ну, от так, от така людина. Я курю сигарети, я роблю шкоду своєму організму, я можу займатися спортом, плавати, бігати, робити щось корисне для свого організму, я можу робити щось погане для свого організму, але те, яка я людина, це ніяк не означає, що я погана людина, що я роблю щось погане. Я роблю так, як мені комфортно. Зараз я захотіла покурити сигарету, я її покурю. Завтра не захочу, не покурю. Завтра піду в спортзал. Самодисципліна – це інше. Я маю на увазі, що я роблю якийсь вибір для себе, і я приймаю його, не даючи йому оцінку. Ось корінь. Не потрібно давати оцінку своїй поведінці погано чи добре, якщо це стосується саме вас. Звичайно, якщо ви ображаєте інших людей, слід задуматись там, можливо, треба було якось м'якше, але якщо вони ображають вас, ну, якби якщо на вас нападає маньяк, не потрібно там переживати, що ви зараз там перцем йому <laughs> заліте обличчя, і в нього будуть боліти очки. Ой, я не буду так робити, хай він краще мене поб'є і зґвалтує. Ну, звичайно ж, ні. В такій критичній ситуації це одразу здається адекватним. А коли йде моральне якесь насилля в нашу сторону, дуже часто люди вважають, що їм потрібно вчинити як хороша людина. І це, звичайно, є проявом невпевненості. Бо ви не впевнені. Ой, ну я якби не хочу, щоб до мене так ставились люди, але я ж не буду поганим на погане відповідати, бо я хороша дівчинка, я відповім всім ввічливо і, і добре, або я промовчу. Ну ви тоді просто терпіла. Якщо ви терпіли, прийміть, що ви терпіли. Якщо вас це влаштовує, терпіть далі. Якщо не влаштовує, взяли і змінили це. Як? Ось так. В одну секунду приймається рішення. Я більше не терплю неадекватної поведінки в свою сторону. І наступного дня, коли прийде, прийдете ви на роботу, наприклад, ситуація, уяви, уявімо, уявімо ситуацію, Приходите ви на роботу, і ви працюєте за комп'ютером, і тут підходить до вас директор і каже: звільнилась прибиральниця, поприбирай після робочих годин, і ми тобі за це не заплатимо. Впевнена людина скаже: я не буду цього робити. Начальник скаже: тоді ми тебе звільнимо. А ти скажеш: ну звільняйте, я висококваліфікований спеціаліст, я впевнений, що я знайду нову роботу, і все. Я не буду мити підлогу, бо це мій час після роботи. Я можу це зробити в години своєї роботи, і ви мені ще додатково за це заплатите. Або просто там ви не хочете цього робити, я не хочу цього робити. В залежності від того, як ви ставитесь, які альтернативи ви можете запропонувати, але ви пропонуєте те, що комфортно вам і вигідно вам, а не підлизування іншій людині, яка ніхто в вашому житті, ніхто. Коли ви захворієте і щось станеться у вашому житті, я бажаю, щоб цього не було, але якщо раптом трапиться і ви ляжете в лікарню, ця людина до вас не поїде, скоріш за все, з апельсинами. Тож не треба переживати, що про вас подумають люди, якщо ви ризикуєте втратити роботу чи друга, потрібно намагатися зробити так, як вам ваші моральні норми це дозволяють, але при цьому відстоювати себе. Це і є про вашу впевненість. Ви впевнені в тому, що ви класно робите свою роботу. Або якщо я трошки там сумніваюсь, що я не дуже класний спеціаліст, от я тут трошки попрацюю, я посиджу вдома, я пороблю там те, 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 я підтягну свої скіли. Окей, це допустимо розвиватись для того, щоб продовжувати бути впевненим. Все змінюється, і ми змінюємося, і ми відповідаємо своїй впевненості. Тобто, звичайно, це, якщо я впевнена, що я гарна, це не означає, що я не мию волосся по три тижні. Я мию волосся кожен день, <laughs> я чиста. Е, якщо, якщо я впевнена, що я гарний кваліфікований е, спеціаліст, то я щось для цього роблю. Якщо я впевнена, що я гарний друг, я теж для цього щось роблю. Е, я прийду вночі вітати подругу з днем народження, я е, підтримаю в будь-якій ситуації, я щиро скажу, коли вона буде помилятись, і скажу їй так, щоб вона е, чула це одна, без посторонніх, без сторонніх людей, і щоб вона це сприйняла не як мою агресію. Я завжди порадію за мою подругу. Тобто є якесь підґрунтя того, що я вважаю, що я гарний спеціаліст, хороший, що я професіонал своєї справи. Є якесь підґрунтя того, що я вмію щиро дружити. Підґрунтя якесь повинно бути, і ви його повинні помічати. Багато людей його мають, просто не помічають. Або якщо раптом ви його маєте не в достатній кількості, його треба розвивати, але не гнати себе як кобилякою, так, канатом хч-хч себе. Ні, просто робити це для себе в задоволення. Якщо вам це не в задоволення, не треба цього робити. Ну, от я спеціаліст середнього рангу, наприклад. І мене це влаштовує, я не хочу більше. Або зараз я не хочу, зараз я не можу, це окей. І це впевненість в тому, бо ти собі чесно кажеш, я ось такий, а інші, вони інші. Для того ми і розділені на різні тіла, щоб бути різними. Якщо у вас є конкретні претензії до себе, і ви із року в рік, із року в рік їх собі е- кидаєте. От і така, от і така, Настя, от і така, ну ти мене вже задрала, сама собі каже. Ну така, ти отака, ну блін, і з року в рік, і з року в рік, якщо у вас таке є, це, звичайно, заважає вашій впевненості. Що з цим зробити? Якщо ви не можете це змінити в голові і прийняти це, то, то означає, що це вам, очевидно, не, не подобається. Якщо ви прям не можете поміняти своє ставлення до чогось, значить це треба змінити. Підіть і змініть. Знайдіть спосіб, змініть. Спосіб треба знайти і треба змінити. Якщо ви не можете ставитись до цього нормально, потрібно змінити. Звичайно, спочатку потрібно розібратись, чому я це не приймаю, чому я до цього так ставлюсь. Якщо ви не можете це зробити самостійно, я б вам дуже радила звернутися до психотерапевта, до гарного психотерапевта, який би допоміг вам а, позадавати правильні запитання самому собі і знайти якісь відповіді. Але якщо в кінцевому результаті проходить два, три, п'ять років, і ви так само щось не приймаєте в собі, спробуйте це змінити. Спробуйте спочатку лагідно, потім спробуйте докладати трошки більше зусиль, якщо спочатку не виходить, як, наприклад, вивчення якоїсь мови. От ви, ви живете в іншій країні, і ви не знаєте мови, і ви себе за це цькуєте, цькуєте, і у вас не виходить, не виходить, і ви, ну, не можете. От ви собі кажете, ну я тупа, ну я тупа, ну я тупа, капець, ну я не можу вивчити французьку мову. Я переїхала, живу во Франції, десять років живу во Франції, ну я не можу вивчити. Ну це не того, що там я не можу, це того, що я тупа, я тупа, я тупа. Про яку впевненість в собі може йти мова? Звичайно, ніякої. От вам потрібно або прийняти те, що ви не можете вивчити французьку мову. І десять років якось прожили, і, в принципі, вам це не дуже сильно заважало. І жити далі, але вже не цькувати себе за це, а просто впевнено казати, ну, я не вивчила французьку мову, ну, така я людина, ну, що зробити, ну, все. Прийняти це і відпустити. І це ніяк не буде відображатись на вашому самосприйнятті того, що ви там якась дурна, чи не така, чи не талановита, чи ще щось там, різні люди свої критерії якісь навішують. Але якщо а, ви розумієте, що ну, та я можу, я можу, просто не хочу, От ви не можете прийняти, що ви не тупа. От якщо я не вивчу, то я тупа. Якщо я вивчу, і пофіг, що у вас там в голові вже гігабайти, трильйони інформації про різні якісь інакші теми. Там книга рецептів на п'ятсот двадцять тисяч сторінок у вас в голові, і ви знаєте, як манікюр робити, і вмієте, і ви ще кундаліні-йогу знаєте по пам'яті, без відео можете там купу вправ робити, і ще пісні ви наспівуєте, ви багато знаєте на пам'ять, і ви пам'ятаєте біографію вашої улюбленої авторки, і ви пам'ятаєте всі дні народження ваших членів сім'ї, і шкільну програму, таблицю множення ви пам'ятаєте, а от, ну, все одно ви тупа, бо ви не знаєте французької мови. Ну добре, ви не можете це прийняти, тоді спробуйте це змінити, тоді спробуйте, шукайте спосіб вивчити мову, поки вам не вдасться. І вам в один день вдасться, і ви собі закриєте цей гештальт. От і все. Просто зробіть це, бо у вас одне життя, не треба його витрачати на те, щоб все життя казати «я така тупа, я така тупа», із-за того, що ви не бачите всього іншого, що у вас є. Впевненість в собі – це чесність з самим собою, це самоприйняття і прийняття всього таким, яким воно є. Я вам, е, дуже, я дуже сподіваюсь, що я трошки наштовхнула вас на розуміння того, що таке чесність, е, з сам, самим, самим собою, що таке впевненість у собі і в чому вона полягає. Ще раз. То я наголошую, що впевненість в собі – це просто те, що ми відчуваємо всередині себе. Ми впевнені в собі, це не залежить від того, яка ми людина. Ми впевнені в чомусь, ми впевнені в тому, що ми такі, які ми є. А це означає, що ми себе приймаємо і ми над собою працюємо. Я дуже сподіваюся, що я вам трошки допомогла стати більш впевненою в собі людиною. Особливо, якщо ви дівчина і вас дуже хвилює питання зовнішності, я думаю, це, ну, взагалі це реально один відсоток від того, що важливо в житті. Ваша краса – це тільки те, що потрібно вам для того, щоб займатися якісно сексом з людиною, яку ви приваблюєте, і з людиною, яка вас приваблює. Все, більше вам краса ніде не потрібна. Не потрібно, вона не потрібна для того, щоб завойовувати світ. Вона потрібна тільки для того, щоб в моменті давати вам насолоду, вам і вашому партнеру. І від цього ваша насолода буде ще більше. Все, більше ніякої користі від краси немає. Крас, краса не потрібна для того, щоб знімати відео на YouTube. Краса не потрібна для того, щоб вийти на вулицю і прогулятись. Краса не потрібна ні для чого. Щоб вступити в університет, прочитати кні- книжку. Нам потрібно здоров'я, сили, рішучість і впевненість в собі. Розуміння того, хто ми є, і курс на щастя. Так, я обираю свій шлях, і я йду по цій стежці. Все.
Дуже сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Можете лишити коментар. Мені буде приємно почитати. Приймаю всі пропозиції і зауваження.